Студія, я всіх вітаю ще раз тут. Дуже радий. Стрім триває вже дуже багато годин, але ми не втомлюємось вам нагадувати про те, що потрібно донатити. Це дуже важливо. Скільки зберемо, хочеться максимально багато. Але, будь ласка, по пару гривників ще хтось ще не кидав сьогодні. Навіть 20, повірте, воно дуже сильно пригодиться. Сьогодні у нас тут на цих диванчиках прекрасні дівчата. Аллу ви пам'ятаєте, Фіїнку ви вже теж пам'ятаєте, але з Фіїнкою ми двоє з тобою, Саша, сьогодні ще не балакали, тому розпочнемо.
Так, ми дуже хотіли. Але вона прийшла з чоловіком.
Та дуже би хотіли.
Ми першу в коридорі говорили.
Так, але потім прийшов чоловік і розмова вже якась там.
Не пішла. Ну, ми пропонуємо в цьому блоці поговорити про побачення. Кожного з нас вони були. Крінжових, напевно, більше, ніж хороших. Напевно, я про себе особисто говорю.
Ну, так. Ні, ти скажи, просто почни, щоб ми розуміли, наскільки кринжове побачення.
Наскільки крінжове побачення? Ну, я дуже хвилююся завжди перед дівчатами. От навіть зараз я дуже хвилююся, я вже не то мав говорити.
Колись ми спали з тобою разом.
Здрасте.
В ліжку ми спали разом.
Конечно.
Було таке.
Ну.
Ти у плацкарті чи що?
О!
Да.
Ні, а таке було, не було де ночувати.
Я перепрошую, ні, я про те, що Фіїнка...
Ні, там нічого не було, нічого не було. Я просто щось згадала, чогось він це сказав про ці, і я щось, просто щось вирвалось, пробачте.
Так. <laughs>
Я за ці...
Що та ліпа...
А
Я не
Ой.
То просто
де в плацкарті?
пам'ятаю такого.
страсний тиждень, то як на сповіді, знаєш, що хочеться сказати.
Так. В плацкарті ліжко?
Це синдром Туретта це називається.
Добре, скажи, але ти...
Плацкарті ліжко, ну, типу, хто що мав?
Давай тако. Ми з Аллою сьогодні грали гру холостяків, показували типажі хлопців.
Так ви не спали?
Так. <coughs> Хто? З ким?
Просто, можливо, за донат ти розкажеш правду.
20 тисяч гривень, я розказую правду.
Давайте добре, 20 тисяч гривень, Алла розказує, чи спала вона зі мною.
Який хуй у Вадима Дзюнька?
20 тисяч гривень, вони роблять все, щоб та історія була правдива. Хоча б. Правильно?
Так чи ні, Алла?
Ну,
Зараз фотографії будуть, докази,
<laughs> Ну,
відео, там нема фото.
о, ще відео.
про крінжове побачення. Тобто, да.
Я не про то хотів говорити. У мене, коротше, є коло друзів. Ми коли збираємося, ми виключно, виключно говоримо лише на пошлі сексуальні теми. От прямо така категорія людей. Типу, є люди, з якими я можу там обговорити, я не знаю, там, що ти дивишся, кіно, фільми, серіали, музику, ну будь-що.
Угу.
З тими тільки пошлі. От. Ви яка компанія? Ви так...
Ну, типу, ти хочеш там сказати, який останній трек ковиш, ну, типу, не підходить така тема. Ну, типу, все, зразу, ні.
Да. Ні, я кажу, слухайте, я недавно дивився фільм, такий фільм! <laughs> Типа, не така, от суто от чогось тільки в ту тему. Не тільки хлопці в тій компанії, і ще й дівчата.
Але це якийсь окремий клуб, типу, можеш туди якось попасти.
Та, STAND UP BATTLE CLUB.
Ні, це окремий клуб називається «Подружні пари». <laughs> Ми завжди, та, тупо на сексуальну тематику, завжди.
Свінгер-клуб, блін, я перепрошую. Ви просто якось до чогось має дійти, це закінчитись чимось.
Не знаю, воно все зводиться до того, постійно як збираємося, постійно обговорюємо перше питання.
Я не знаю. Я маю бути п'яний, щоб про це говорити.
Ви одружені? Значить, перше питання, як часто у вас інтим?
Як часто? Як часто?
Бо це показник,
Ага, типу,
А скільки має бути?
наскільки у вас міцний шлюб. Друге питання, як довго триває ваш інтим?
то як на секунду, як на вагу.
Так.
Там, типу, в понеділок більше, у п'ятницю менше.
Ну, типа, бо є міф, що якщо ви одружилися, то після того відклали заняття сексом десь туди, на верхню полку.
Ну добре, подружня пара, в тебе скільки то в тиждень виходить?
Я ніколи не беру участь в тих розмовах.
<laughs>
<laughs> Я завжди...
Ти теж одружена.
Ой, це гарно, я теж.
Ну, ні, Фіїнка, серйозно, мені цікаво, блін.
Ну, то, дивися, я не знаю, хто кладе журнал там якийсь, типу, відмічати, як в туалеті прибирають.
Дивись, я...
Це має бути пристрасть, не домовлено.
Ну, типу, ну як ти то маєш Рахувати такі, сьогодні було, типу, все, піди відміться, там, запиши.
Ну,
Це дуже класна позиція, бо якщо, наприклад, ти кажеш, як це можна відмічати, значить його так багато, що ти типу, не встигаєш відмічати.
Я просто не встигаєш. Ну, типу...
Так, а я встигаю відмічати.
<laughs>
<laughs>
прям під час цього.
Ну, у мене зараз...
<laughs>
Типу, прям пише, знаєш,
Давайте так.
Да-да-да.
типу, опит, розписку.
Чекай, чекай, Іра,
В уролога був? Перевірявся.
я був.
Ні, я знаю, що ти був, <laughs> ти молодець, ти клас.
А, ну добре.
А мама в урології працювала.
От, а я знаю, що урологи також і жінок лікують. Я того не знав.
Нирки.
Нирки, так.
Так.
Ти знала це?
Ні.
От і пізнавальний стрім, будь
У
<laughs>
ласка.
мене проблеми з печінкою, а не з нирками, тому з нирками поки що нормально.
То тобі не до уролога. І він мені сказав, такі, як я, альфа-самці, мають мінімум, що 4 дні.
Так.
Що?
Ти менше просто в костюмі
Четверга.
Що 4 дні, це рідко, старий, це рідко.
ходи до урологів.
Ну так це мінімум, що 4 дні. Це рідко?
Звісно. Я знаю, люди кожен день, люди.
Я теж так йому сказав. Це дуже рідко. Ви що, ви такого мене...
Це рідкість
А такі, як ти, це хто? Такі, як ти?
Чоловік 30+.
з бородою.
Ну, у мене просто зараз почалися стосунки, і оцих 2 тижні це прям цікаво, тому що це прям ось цей вайб, коли ви дуже один одному подобаєтесь, дуже сильно.
Не, але ще не 40.
А я людина, яка була в серйозних стосунках дуже довго, я розумію, що дуже скоро це пропаде.
А, ти так вже з цинізмом, ти вже знаєш, що...
Я типа, да, ну я все, тому що я бита собака, я знаю, як це все буде. А він не був в серйозних стосунках ніколи довго.
Він ще каже, сонечко, сонечко, кохана.
Да, та. І я кажу, і коли він мені говорить, що це на все життя, ось оцей, типу,
Нам треба театрально посміятися тут.
<laughs>
ось оцей еротичний сексуальний вайб, коли ви прямо один одному подобаєтеся всюди, постійно.
Ага.
І я така, ні, <laughs> повір, так не буде. І в дуже скорому часі все буде прям не так.
Блін, я собі на секунду уявив ваші діалоги, він до тебе нахиляється, сонечко,
Буде прям сумно.
СМС-ки ті, як то не СМС-ки вже люди пишуть, там повідомлення.
кохання моє, любов моя. Але йому чуєш, братан, ну, фільтруй трошки, ну, спокійно.
Ну я постійно, я дивись, до сих пір, вже 1,5 роки, я постійно, киця, сонечко, дай Боже тобі здоров'я.
Давай.
Типу.
Ні, ну це...
Типу 1,5 роки, як ви розійшлись.
<laughs> Давай вернемо все. Ні, ну типу.
Киця, сонечко, дай Боже тобі здоров'я. Я просто приблизно так в шлюбі є. Типу, після цього всього ти такий, дай Боже тобі здоров'я. Оце було цей раз файно, люкс.
Добре, 2 тижні, але хіба в тебе нема цього цукерку букетного цукерку, як він, блядь, правильно?
Ну, ні.
Букетну цукерку.
Ну, це трошки інші стосунки.
В тебе немає через те, що був серйозні стосунки, в тебе вже нема тої стадії?
Ні, тому що ми були знайомі, типу, вже були якийсь час, і у нас немає саме ось цієї романтики, прям романтики. У нас є момент, типу, якогось вайбу, як це сказати, боже, мені соромно щось у вас на стрімі.
Не кажи, не бійся.
Не кажи, не бійся.
О, кажи, бійся, ти, блядь, говори.
А ти думаєш, нас хто дивляться?
Кажи, бійся.
Типу...
Ти нині вже видно, що скільки стрім іде.
Ну, якісь свідки Єгови. Виборці Андрію Івановичу всі, це то святі люди всі, от.
Ну, дивися, наприклад, дівчина моя дуже хоче отої романтики сумасшедшої.
Так вона ти не дав їй договорити.
А я думав, що ти вже все.
Та вже кажи, вже ж.
Романтики сумасшедшої. Мені цікаво, чи то...
А що таке романтика сумасшедша?
Шумашеша.
Ну, оці, навіть оці квіти звертати.
Типу, щоб ти залітав до хати через вікно.
Коротше, от зібралися, ми йдемо навіть просто в магазин. І їй важливо, щоб я от в коридорі ще сказав, це дуже, це дуже гарно в магазин зібралась.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб вам мужчини казали, що ти дуже гарна, скиньте, будь ласка, зараз 50 гривень донат всі, от,
В магазині.
Ну,
І вже скажеш, що дуже
і буде треба.
тобто я їй це казав, вона це Знає.
гарно.
Навіть не була фраза: не кажи тільки, що я гарна, кажи, що я ще розумна, умовно. А типу, ну, хоче постійно.
Ну, дивися, я прям просто, ну це була не дуже моя ініціатива, тому що я була дуже противницею серйозних стосунків. Я сказала, якщо це вже стосунки, то я хочу повністю задовільняти свої потреби, які у мене емоції. Мені треба, щоб мені 58,5 разів на день казали, яка я гарна, талановита, смішна і як мене люблять.
Да?
І ці потреби <laughs> задовільняються настільки, що я така, мені дуже класно в цих стосунках. От.
Дай Боже здоров'я.
Слухай, тобі теж так?
Добре.
Що мені?
Треба, щоб казав постійно?
Треба просто вміти говорити.
Мені би рано їсти зробили. Я дуже така проста людина, багато не хочу. Два яєчка, тост з ковбаскою і кавочка з молоком.
Два яєчка, так.
Англійський сніданок, будь ласка.
Просто прекрасно. Все.
Прикарпатський, це ж теж прикарпатський.
Та це просто загально прийнятий. Ну, все.
Чоловік готує?
Так.
А чому ми.
Значить, все добре.
Все прекрасно.
Ти йому готуєш?
Сашко?
У нас немає різниці. Хто перший прибіг, хтой зробив їсти.
В собі і все.
Все швидше.
І всі. <laughs> Там на все собі голос.
Чому в нас немає цього обов'язково, що нам має щось хтось сказати кожен день, розумієш? У мене немає такого.
Ну, у вас немає потреби в цьому. Я нарцис.
У вас інакше там.
У мене є потреба в тому, щоб мені казали, що я сама смішна, геніальна і талановита. І коли виходить якийсь подкаст чи якийсь мій кружочок, де я кажу всі коміки суки, мені прям одразу ж прилітає 14 повідомлень про те, що я сама талановита, сама класна, сама геніальна. І я така, дякую, що ти тушиш це. От. І це, мені це
Я в вазонок
Ага.
просто треба.
різдвяник.
Різдвяник.
Так. Таке випити, попоїсти, душевно, знаєш, мені головне спілкування, би ми могли поговорити.
Ага. Та.
Про все на світі. Я маю багато говорити. Все, тоді все класно.
Ти більше говориш, він слухає?
Ми всі говоримо і слухаємо, кому треба коли.
Окей. Так, а ні, мужики, які хочуть, щоб їм говорили компліменти, кидайте донат 100 гривень, ми будемо вам з Вадимом говорити
Я вам буду
Та.
комплімент.
О, це так, ми будемо зараз вам
вам теж.
Натурі, а ліпше
Так.
дуже...
200 і пишіть, я хочу комплімент, мене звати там умовний Остап. І ми тобі зразу... А хочете і дівчата?
Але кажіть, що вам похвалити, за що вас похвалити?
А за 500 давайте... Донат за 500, це я буду вас принижувати. Я знаю, що це багато хто любить таке.
Так.
500 гривень, дівчата, пишіть ім'я, чим займається, і зараз буде...
Так, 200 гривень, комплімент від дівчат, ваш адрес. Ну там і від нас. А за 500 гривень зразу попуск.
Підйоб віддали Волкові.
В тебе є якісь такі, знаєш...
Ні, нема, це завжди індивідуальна штука.
А ти... Я поняв.
Залежно від людини.
Вчора Тернопіль, концерт, 12-річний малий сидить один на першому ряду. Боже, ну попався мені під гарячу руку.
І ти його унічтожила, да?
Ні, та ти що, дай Боже йому сил, здоров'я, наснаги, хай живе довго і...
Ні. От, Фіїнка, в тебе сім'я акторів, фактично. Ти акторка, чоловік актор.
Ну.
Чи є момент в сімейному житті, що ви граєте щось або.
Та-та-та, а ні.
Блін, це, напевно, саме стандартне питання, знаєш?
Да? Та ну, я думав, це я такий,
Знаєш, я доповню.
Такий
блядь,
Ні, я хотів
оригінальний чоловік.
йой!
доповнити, ну, типа, сім'я, де хочеться трошки драми, щоб було.
Ну, типу, блін, це кліше.
Нема? Так, ну це він запитав, я ж кажу, це.
Та це те саме, коли, це те саме, коли тобі кажуть, ой, то ж ти комік, то ти
Саша,
А ну пожартуй.
маєш постійно свою дівчину смішити.
то я її смішу.
Маєш бути веселий завжди.
Так?
Каже, я й веселий!
Я все, ну але я закритий.
Ти смішно комусь може тут зараз сидіти.
Я жартую завжди.
Я
Я завжди.
Ні, але це втомлює. Ну це ж втомлює.
Але я просто говорю бред, типу, поняв? Я завжди я розслабляюсь, коли вдома, я бред говорю.
Ну давай змоделюємо ситуацію.
Ну, типу,
Ти прийшов пізно з роботи.
розслабляюсь вдома. Типу, в сні чи що?
Так.
Бо я коли сплю, взагалі там
ні.
От ти був затримався, ну, от сьогодні на роботі довше, обіцяв, прийдеш швидше.
базар.
Ну.
І як ти віджартовуєшся? Типу, чого ти так довго? Ти знов за...
Ні, вона просто бачила, я можу посеред дня, умовно, там сказати щось, лягай спати. Просто, блядь, бо я люблю фразу лягай спати. Я можу сказати в 3 часа дня, кажу, кіця, лягай спати.
Ні, ти реально розйобуєш просто.
Добре, що ти це сказала, не я.
Це не жарт, типа, це просто дебільна ситуація. Типу, я люблю сказати дівчині, лягай спати.
Ні, та дівчата, так круто, нереально смішно, ви просто в ситуації.
Я, типа, крінжові речі говорю, і вона просто вже хариться від того, що я це говорю.
Це піздець крінж.
Вона до тебе щось говорить, ти обіцяє спати, да?
<laughs> Да.
Нормально.
Типу, мені легше деколи відпиздітися.
А потім вона така, я хочу комплімент, а ти спати лягай.
<laughs> Да. Ну да.
І тепер все, ми поняли. Це ж як психологічне, якесь тут коло.
Да. Це...
Коло психології.
Але як вичислити аб'юзера, порадите?
А що ти на мене дивишся? Ну я аб'юзер
Ні, обоє, я...
Ну, типу, якщо б'є, то аб'юзер вроді би.
ще той.
Ні, це боєць.
Тільки якщо б'є. А ментальний?
А, боєць. Ну, типу, він просто боєць, він не аб'юзер.
Ментальний аб'юзер.
Він не аб'юзер. Він, якщо він нічого при тому не говорить хуйово,
А типу, якщо він там каже, що ти там, ти ж галіма кончена.
якщо б'є і це говорить, він боєць аб'юзер, так.
І мій батя дуже схожий на...
Ага.
Батя б'ється в тебе?
Та вже він мертвий, мабуть, скоріш за все.
А я ще взнав, що є таке поняття, як газлайтер.
Ну.
А це що таке?
Це коли він тобі, наприклад, ти кажеш, блін, мене ці твої слова ображають. Та ні, це не так обідно. Він тебе переконує, що твої почуття не справжні.
А це хіба не аб'юзер?
Та, я розумію, що в стосунках я і аб'юзер, і газлайтер, і все в одному.
По-моєму, це частина аб'юзу, це газлайтер.
Блін, я думала, газлайтер це хтось по футболу. Типу, знаєш, там головний якийсь.
Та жовту карточку, що приніс.
<laughs> Газлайтер вийшов на поле. Ну, типу, я не шарила.
Газлайтер?
Тепер хоч буду знати, що таке є.
Це такий газовик-світловик.
Ні, та не те.
<laughs> Оце було дуже смішно.
Ні, я б зрозумів, ти завжди жартуєш. Прикольно, поняв, круто. Ну, типа.
Себе світловик.
Це тип, який відповідає за газ і за світло.
А після того ти газовик, світловик, і після того мав сказати, лягай спати.
Мені зараз стидно, бо я про те саме подумала.
Це знаєш, це хтось з родини, якийсь вуйко такий, що типу і за газ, за світло може любе зробити.
<laughs> Мені прям
Це той, хто комуналку платить.
Такий, що заходить з номером з коридору, що і починає крутити щось там.
Ну. Супер сантехнік, правильно?
Абра. Та там.
Газлайтер.
Да, це фактично сантехнік. Ну, мені цікаво, от, наприклад, навіть в порно є чувак, сантехнік, і чомусь це дуже збуджує всіх, що він, типу, із сантехніка
Добре.
Труби чисто.
перетворився на
Я, до речі, ні одного не бачила з сантехніком.
Я бачу, і ти знаєш, цікаво, блін.
Тобі сподобалось?
Мене...
їбається отак от, а?
Да.
Ключ.
Газлайтер в натурі. Я що хотів вас запитати, коли дівчата збираються, скажіть мені, будь ласка, дайте мені цю відповідь на запитання, турбує мене все життя. Ви коли дивитесь, говорите між собою пацанів, є у вас такі розмови, типу, з розряду «У, я би йому вдула», о, або це, ну як пацани між собою говорять.
Ні, ми обговорюємо сучасні течії постмодернізму, от що ми обговорюємо, коли п'ємо.
Так. Ми, в принципі, можемо обговорити костюм, в якому прийшов.
Ага.
Ну, типу, Тренд, не тренд.
Або вмер. Я таке люблю.
Та, або вмер.
<laughs>
В якому костюмі вмер? <laughs> Такий немодний вмер.
Файний костюм маєш, Сашко.
Можна бери хоч сьогодні, так?
У мене просто є друг теж, друг.
З п'ятками голими там змерзнеш.
Та бляха, та й ну.
Там будуть ноги сині, то не пасує.
Я не до кінця продумав образ, я спішив дуже.
Друг в мене є, який постійно каже, але я би їбався зараз, але я... він постійно йде по вулиці, але я б її там де бачить.
Де-небудь, де бачите.
І мені трохи аж стрьомно біля нього.
На що ти таке робиш з ним, а?
Ну, типу, статеве дозрівання зараз.
Ну ні, він просто холостий і він постійно хоче їбатися.
У мене просто був колись однокласник, який, типу, в 8 класі їбався ніби. Знаєш? Ну, вже багато.
А, о, та це всі, ні, це у всіх такий однокласник був.
Ну, багато.
Я не брехав ніколи. Я кажу, ребятки, чесно, ну, два рази я їбався.
У
Да, в сьомому, правильно?
<laughs> Ну, я ніколи, я не розумів.
п'ятому. А скільки, типу, часу? Він казав, там 5 годин.
<laughs> Та, більше, більше.
А, ну то норм, то він міг дійсно, блядь.
Ні, ну, може, їбався.
Типу, в дівчат ж в дитинстві, ну, там, в шкільному часі не було такого, що ти брехала, що ти мала секс, правильно?
Ні, тебе був твій перший хлопець, це дверний косяк, все.
Ні. <laughs> Ой, Боже.
Чекайте, чекайте, я не до кінця.
Рама від велика.
Ага,
Ти не до кінця поняв?
Отак.
все, я все до кінця поняв.
Типу,
Добре, не так, не в кожної дівчини. В кожної дівчини була подруга, в якої перший хлопець був дверний косяк.
Та, все.
я в шоці, слухай. Я перший раз таке почув, я трошки навіть в шоці, ну це...
Think about it.
Це треба подумати.
Ні, не треба.
<laughs>
Треба робити.
Не робіть такого. Сексуальна освіта, вона потрібна.
Дуже. Це, до речі, так.
Бач, чомусь, бач.
У мене не було. Я в 9 класі на уроці християнської етики мені Кен каже, запитайся, що таке вагіна. Я такий, я не ну а що це? Та запитайся.
Це сестра Марії Магдалини.
Я піднімаю руку. Галина Святославівна, а що таке вагіна? І весь клас просто дивиться.
Блін, нас монашка вела просто.
Да. Я не знав, що це. В 9 класі, прикиньте.
А в 9 класі були уроки християнської етики ще?
Ну, я попросив додаткові. Я відчував, що мені треба бути ближче з Богом.
Типу, перше причастя не пройшло так, як ти хотів.
Да, ну насправді, в 9 класі це ж найужасніший період.
Та чекайте, в мене і в університеті було релігієзнавство.
У мене в університеті примусово всі ходили на хресну дорогу.
А на кого ти вчився? На батюшку?
А куди це йдуть? От хресна дорога, я ніколи не...
Ну, типу, весь університет ішов на хресну дорогу, і я прогуляла, і мене тоді спиталася...
Прогулялась по хресній дорозі, чи...
<laughs> Та, типу, така сама.
<laughs>
Швиденько, екстерном. І, типу, я сказала, а вона каже, що тебе не було? А це, типу, за це ставили оцінку.
Я вклинюся.
А я кажу, а я баптистка.
Ну.
І вона така, ой, Боже, вибач, все.
Опа.
Типу, все, і в мене стало 5, типу, що я баптистка.
Серйозно?
Пройшло багато років, і типу, мій чоловік – це мій одногрупник. Ми якось прийшли, типу, в універ, там запрошували викладачів.
І ти їй кажеш, я буддистка, дура, ха-ха-ха, отак.
А вона <laughs> каже, а ви будете брати шлюб? Я кажу, ну та, вона, а вам можна? <laughs> Типу, вона, блін, роки пам'ятає, що ти баптистка, то та не пішла.
Кайф.
Ну, ж, типу, це.
А як то з одногрупником одружитися?
В смислі, як то?
Ну, типу, кайфово, от ви зразу закохалися, зрозуміли, що на все життя, чи просто...
Ну, він так.
Ти ще придивляєшся до нього.
Він там сидить. Я ще думаю.
Клас.
Ні, мені про хресну дорогу дуже цікаво. Я знав про її існування, але куди це люди йдуть, куди вони йдуть?
Куди йдуть?
Куди всі хресні ходять?
Там статі.
Ну,
Я не хочу говорити. Ну, я колись була в недільну школу, ходила. Типу, там сестри-служебниці. Вони, я, коротше, так якби духовну семінарію скінчила. Я знаю все.
ага.
Я знаю все. Я знаю, на що то, туди, куди припадати, куди цілювати.
Ну, з часом, з віком, ти, звичайно, багато робиш висновків в своєму житті, але я читала ці стації на хресній дорозі дитячим своїм голосочком, там, дев'ятирічним.
Ага.
Типу, Ісус, ну, там оце все.
Так.
Люди плакали. Люди плакали.
Блін, але там такий текст, що має плакати люди.
Я так.
Якщо вас колись змушували також до уроків християнської етики викладати їх, чи вчитись там, чи ви ходили по хресній дорозі, скиньте, будь ласка, донат, це зараз дуже важливо.
Так.
Я читав Хресну дорогу.
Не в донат, а пожертву.
Я читала, я ж кажу, читала.
Я проводив хресну дорогу в двох церквах.
Типу, за Ісуса ти пишеш?
Ні, ну, типу, не з Христом ішов.
Це зараз він почне казати, я босий по воді ходив, отак.
Так, ми на секунду. Якщо раптом є хтось, хто задонатив 200 гривень і хоче комплімент від дівчат наших красивих, чи задонатив 500 гривень і хоче, щоб їх опустили, то десь, скажіть хтось, може...
Зараз твоя жінка скинула 500 гривень, <laughs> щоб я
Не.
Ні, так та компанія зараз накидає твоя
обсміяла твої тапки.
А що, як це називається?
та.
Що?
Взуття.
Це лофери.
Ноги.
Лофери.
Ноги, ноги.
Але це ж нога потіє, це ужас, насправді.
Та це... Коротше,
Він там має носок такий маленький.
Да, маленький мілік.
Але він злітає, той носок.
дівчата,
Я
Він клеєм, у нього
та...
знаю, що злітає, бе.
приклеєний.
У мене через то такі довгі, отак, бо я знаю, що такі короткі злітають.
Так чи ні?
Прикинь, такий би злітав, дуже би обідно було б.
Дивіться, друзі, можливо, 4 мільйона ми сьогодні не закриємо, може таке бути, я не виключаю,
100% ти не можеш бути впевнений.
але я хотів би, щоб хоча б лайк поставили ці люди, які дивляться зараз цю трансляцію. Будь ласка, це дуже гарно. Якась така рівна кількість лайків, щоб була. Хто тільки включився, лайк, а потім розбирайтеся вже про те, що тут говорять. Я хочу на цьому зараз трошки перерватися. У нас там є люди, які вже чекають, можливо, якісь є сумасшедші донати.
Ні, так може хай дівчата скажуть, та, щось гарне.
Мотиваційний. Так, мотиваційний.
Чому варто задонатити? Змотивувати. Тому що ми так знаємо, чому варто донатити.
Мотивація.
Така мотивація від Фіїнки і мотивація від Алли.
Мотивація.
От як ви собі відчуваєте?
Воно, ну.
Якщо ви не будете донатити, я буду вам приходити у вісні гола і вас обзивати. Мені здається, що кращої мотивації для цього бути не може.
Блін, зараз люди не будуть донати.
Ну, непогано.
Скиньте 10 гривень, щоб цього ніколи з вами не було, тому що я з вас не злізу.
О, так.
У-у-у. У-у-у.
Блін, я не можу гола, я прийду в піжамі якійсь, бо я шлюбна жінка. Я так прикрию трохи, знаєте. Але теж я прийду, буду скоботати вас в п'яти. А це дуже нерадісно. Будете плакати, бо я скобочуся дуже жорстко. Так що дайте гроші, би того не сталося. Отако. А я ще маю то від мольфарства, тому що зараз вам пороблю там.
О. Воно все є в тобі, да.
Дайте гроші.
Так, Саш?
Каже, що в тебе сексуальні лодижки, чи що він тобі сказав?
<laughs> Та, ні, просто слюни в ухо, я не знаю.
Ти хотів щось сказати ще? Сашко, що?
Та, я хотів сказати, друзі, ті, хто дивляться нашу трансляцію в прямому ефірі, ви молодці, можете донатити. Хто тільки долучився, і є такі люди, я знаю, що вони можуть долучитися на середині, але перемотатись на початок і дивитися, <laughs> теж можете донати. Банка ще не закривається. Якщо банка закриється, то можете донатити, ми все одно це все будемо плюсувати з інших банок, нам все одно треба закрити той збір, ми його все одно при любому закриємо. Тому у вас є можливість задонатити і долучитися. Навіть якщо раптом не сьогодні, То будь-коли. Ми ту банку все одно закриємо.
Так, ну я нагадаю, донат від 200 гривень ви вже автоматично можете виграти.
Буде 4 мільйони все одно збереться. А ну машину, машину.
Рено Меган, йомано.
Реально. Крута машина, дівчата, яку.
Ти серйозно?
Да. За 200 гривень.
Так, 200 гривень.
Рено Меган.
Ну, так брелок.
Але підпишіться, що то ви.
Так.
Андрій Омельянченко, наприклад, так? Задонатьте і ви виграєте,
Так.
Дуже гарно, це
можливо.
Дівчата, дуже дякуємо за ваш мотиваційний спіч.
дуже гарно.
Взагалі дякую, що ви прийшли.
Дякую дуже.
Ще дякую, що ви то все робите, то дуже гарно.
Дякую. Сподіваюся, що вам було круто.
То не кожен так може. Бегме. Дай Боже вам здоров'я.
Я тільки що сестрі записувала відео, кажу, вибач, не можу до тебе сьогодні встигнути, пробач, на стрімі, і мені сестра відписує, ти доросла, роби, що хочеш, ти вже доросла. Ви дорослі, тому донатьте, будьте відповідальними громадянами, тому що ми всі українці і ми всі з вами приближуємо одне.
Ми всі хочемо, щоб вимерли москалі. Ми всі це хочемо.
Москалі, так.
Ми всі це хочемо.
Так.
Ходив в святу неділю, кажу.
Передаємо слово. Студія. Дякую.